Шию піжамку, це дитяча, але принцип пошиття буде однаковий і для жіночої, і для чоловічої. Можна рухатись по одній і тій самій схемі. Перше, що я рекомендую зробити, це зшити боковий шов на штанях, обметати його та запрасувати. Далі підготовлюємо манжети. У нас є манжети на рукав і манжети для штанів. У мене тут малюнок направлений, тому я слідкую за направленням ведмедиків, щоб вони завжди дивилися вниз. Обметую нижню сторону манжета і запрасовую його навпіл. Це відноситься до манжетів рукавів та до манжетів на штани. Таким самим чином підготовлюю планочку для кишені. Потім встановлюю лапку для пришивання блискавки, кант у мене вже готовий. І пришиваю кант. Кант пришиваю на манжети та на планочку для кишені. Потім пришиваю манжет до рукава та до низу штанів, орієнтуючись на лінію пришивання канта. Після цього припуски запрасовую всередину манжета, так само і на штанах, і так само і на кишені. Тепер виготовляю кишеню, відкладаю припуск підгин нашої кишені на лице, пришиваю його сантиметровим швом, далі вивертаю і прокладаю оздоблювальну строчечку або в канавку, або на 0,1 по планочці. Далі можна припуски запрасувати, підготувати кишеню до пришивання. За допомогою намітки на лекалі пілочки переносимо розположення кишені. Потім накладаємо нашу кишеньку, приколюємо чи приметуємо, кому як зручно, і пришиваємо. Наступний наш крок – це пришиваємо спинку до пілочки по плечовим швам. Зшиваємо плечі і потім у відкриту пройму вшиваємо рукавчик. На цьому етапі можна попрасувати. Я плечі загортаю на спинку, є різні думки, але я продовжую загортати їх на спинку. Рукавчик вшиваємо, орієнтуємось на надсічки, до речі, оце рукавчик на ту пройму. І після того, як ми вшили, попрасували, ми можемо зшити боковий шов і шов рукава. При цьому манжет ми зшиваємо в розкритому вигляді.
Зшитий боковий шов запрасований на спинку, так само, як і шов рукава. І тепер просто потрібно зафіксувати нашу деталь манжета, нижню частину. Для цього викладаємо по запрасованій лінії. Можна наметати, можна поставити декілька булавочок і прокласти строчечку, пришити нижню частину манжета. Я прокладаю строчку в канавку, щоб це було менш помітно. Ось цей манжетик уже зафіксований, виглядає таким чином. Далі працюємо підборт та комір. Нижній комір я не дублюю, для того, щоб він був досить комфортний і м'який, продубльовую тільки верхній комір. І пришиваю кант. Кант пришиваю по кантові, орієнтуюсь на строчку, але пришиваю так, щоб у нас залишився вільний припуск для вшивання коміра. Тобто я оці частинки загортаю туди всередину, коли вивернемо, пришиємо до нижнього коміра, щоб у нас залишився припуск для вшивання в горловину. Ось так це буде виглядати. Тепер я пришиваю верхній комір до нижнього, шию по строчці пришивання і підготовлюю, верніше вже підготовила підборта. Це в мене дівчача піжамка, тому правий підборт я обробила весь, а лівий тільки оцей шматочок для лацкана. Якщо планується носити в розстебнутому вигляді, краще обробити весь підборт. Кант пришиваю так само, загортаючи край від розсічки, яка стоїть для вшивання коміра. Ось отак ми його пришиємо, і у нас отут буде оброблений край канта. Так само і з цього боку. Тут просто вивела на сантиметровий припуск і все. Тепер зшиваю комір і вшиваю його в горловину. Комір вшитий. Вшила комір від надсічки по лацкану сантиметровим швом і шов по ростку обметала. Тепер пришиваємо підборта. Підборта складаємо лице з лицем і пришиваємо, урівнюючи надсічки на підборті. Ось так.
І урівнюючи зрізи края підборта та плечового шва. Пришиваємо, орієнтуючись на лінію пришивання канта. Намагаємося не припосаджувати нижню частинку, просто пришиваємо донизу праву та ліву сторону. Підборта вивернула, попрасувала, трошечки висікла зайвий припуск на заокругленнях і зафіксувала лінію по лінії плечового зрізу під борт до плечового шва. Тепер залишилося зробити тільки низочок. Низ обметала і запрасувала по підгину. Далі викладаю низочок таким чином, щоб підборт не виглядав, і просто прокладаю оздоблювальну строчечку по краю підгина низа. Далі намічаю петлі, виметую петлі 3-4 штучки і пришиваю гудзики. В штанцях зшитий кроковий шов, так само манжет в розгорнутому вигляді, коли зшиваємо кроковий шов. І далі, так само, як ми обробляли манжет на самій кофтинці, підколюємо і в канавку фіксуємо нижню частину манжета. Далі зшиваємо штанці по шву сидіння. Пришиваємо резинку і костюм готовий. Резинку зшиваю в кільце. Далі прокладаю, не наслаюючи шов на шов, і фіксую булавкою. Знаходжу серединку резиночки і передній шов. І так само булавочкою. Потім розтягую, знаходжу наступну точечку і фіксую булавкою. Тепер, розтягуючи, пришиваю резинку, потім її відвертаю і пришиваю по краю резинки. І все, і готові штани. Штанці готові. Так виглядає резиночка. Все трошки підпрасувати і можна носити.